Всім привіт! Сьогодні говоритимемо про п'ять найбільших юридичних помилок, яких припускаються українські стартапи, виходячи на ринок Є С. Чому це важливо? Бо юридичні проблеми – це не одна формальність, а те, що може поховати ваш стартап. Тож зараз розберемо типові помилки, щоб ви їх не повторювали. Буде цікаво і відверто. Поїхали!
Помилка перша. Не захистили бренд та інтелектуальну власність в Є С. Ви придумали класну назву стартап, маєте логотип і навіть зареєстрували торговельну марку в Україні. Чудово? Так, але лише для України. Більшість фаундерів не розуміють, реєстрація торговельної марки в Україні не діє за кордоном. В Є С ваш бренд може виявитися вже зайнятим, або хтось швидко його перехопить. Уявіть собі ситуацію: ви виходите на європейський ринок, а там вашу назву вже хтось зареєстрував, і ви раптом втратите свій бренд або отримуєте позов за порушення чужої торговельної марки. Так, і таке трапляється в житті доволі часто. Як не втратити в халепу? Перш за все, перевірте в Є С, чи вільна ваша назва та логотип. Бажано зареєструвати торговельну марку через Європейське відомство інтелектуальної власності або хоча б подати заявку за мадридською системою для потрібних країн. Не забудьте про патенти, якщо у вас унікальна технологія, та доменне ім'я у потрібній зоні, забронюйте його заздалегідь. Інтелектуальна власність – це ваш актив і ваша конкурентна перевага. Захистіть її, щоб потім не кусати лікті. Помилка номер два. Відсутність належної компанії та структури для бізнесу. Друга класична помилка – неправильна або пізня реєстрація компанії. Багато стартапів починають на словах, мовляв, навіщо зараз витрачатися на юристів, реєстрації, обійдемось ФОПами та звичайними понятійними домовленостями. Це абсолютно реальний кейс життя, коли двоє партнерів запускають стартап, домовившись на довірі працювати разом. Компанію не реєструють, письмової партнерської угоди не мають, дохід отримують на рахунок ФОПа одного з партнерів, наприклад. Торгову марку оформили на іншого, домен записали на розробника, з командою лише усні обіцянки на частки в майбутньому. Я думаю, що це буде знайомо багатьом. Чим закінчиться така ідилія, коли прийде час виходити на ринок Є С, чи залучати інвестиції, наприклад? Абсолютним юридичним хаосом. Інвестору чи контрагенту ви не зможете пояснити, хто власник чого, кому належать ключові активи. А якщо вирішите зареєструвати нарешті компанію, доведеться переоформлювати на неї і бренд, і рахунки, і все інше, витрачаючи купу часу та грошей на заведення активів, на зведення активів докупи. Що робити в такій ситуації? А, зареєструвати компанію в обраній юрисдикції, як тільки плануєте працювати з клієнтами, контрагентами або інвесторами. Вибір країни має значення. Популярні серед I T – це Кіпр, Естонія, Делавер в США. Орієнтуйтеся на податки, вартість і швидкість відкриття, відкриття компанії, вимоги до вашої діяльності, можливість відкрити рахунок у банку або в платіжній системі. Головне – мати юридичну особу, через яку ви будете вести бізнес, і чітку структуру володіння. Так ви зможете прозоро оформляти угоди, залучати партнерів, інвестиції і масштабуватися без сюрпризів. Помилка три. Ігнорування місцевих законів та вимог Є С. Це не одна велика країна, а цілий континент різних правил. Часто стартапи думають, раз ми успішно працюємо в Україні, то і в Європі піде так само. На жаль, ні.
Потрібно завжди перевіряти, чи легальний ваш бізнес у кожній країні, куди ви заходите. Те, що дозволено або не регулюється в Україні, може вимагати ліцензії в ЄС. Наприклад, фінтех-продукти, криптобіржі, медичні девайси – усе це може потребувати спеціальних ліцензій чи сертифікацій. На тому ж Кіпрі криптокомпанія потребує ліцензії. Якщо проігнорувати, бізнес просто не зможе легально працювати або вас оштрафують. Окрема тема G D P R та інші регуляції щодо персональних даних. Е, думаєте, ваш стартап маленький, G D P R нас не стосується? Це абсолютно помилка, оскільки європейський регламент про захист даних стосується абсолютно всіх, хто працює з даними європейців. За порушення G D P R світить штраф до двадцяти мільйонів євро або чотирьох відсотків глобального обороту, що якби ще є більшим, не кажучи вже про втрату репутації. Невиконання законів і відсутність потрібних дозволів е, можуть призвести до штрафів або навіть закриття бізнесу. Тож як діяти правильно? Перед виходом на новий ринок вивчіть локальні вимоги. Чи потрібна вам ліцензія, сертифікація, які є обмеження у вашій сфері? Обов'язково приведіть у порядок питання конфіденційності даних. Напишіть хорошу політику за стандартами ЄС. Якщо самі не певні, зверніться до юристів. Краще витратити час і трохи грошей на консультацію, ніж потім розгрібати проблеми з регуляторами. Пам'ятайте, незнання законів не звільняє від відповідальності, особливо в Європі. Помилка четверта – відсутність чітких домовленостей з командою та інвесторами. Наступна помилка випливає з другої, але заслуговує, як на мою думку, окремої уваги. Це не оформлення юридичних стосунків всередині стартапу. Спочатку абсолютно всі друзі, всі горять ідеєю, навіщо ті формальності, зараз нам потрібно швидко почати, далі будемо вирішувати юридичні питання. А потім починається, е, хтось працював більше і вважає, що заслуговує більшої частки, хтось посварився і пішов, забравши код або клієнтів, або на горизонті з'являється інвестор і питає: а покажіть, ну, хто у вас за що відповідає, на яких умовах? А показати вам нічого. Не підписали на старті партнерську угоду, обов'язково пошкодуєте потім про це. Без юридично закріплених домовленостей ви ризикуєте отримати війни всередині команди і провалену юридичну перевірку перед інвестиціями. Мінімум ви отримаєте скандали і втрачені можливості, а максимум ваш же колишній співробітник або співзасновник може вкрасти ідею чи навіть віджати ваш бренд. І ви нічого не доведете. Суворо? Ні, це реально. У стартапів така болячка трапляється часто, просто не всі про це говорять публічно. Як запобігти цьому? Підписуйте угоду. На самому початку роботи з партнером оформіть партнерську угоду, де пропишіть частки, хто за що відповідає, як виходити з бізнесу, як вирішуються спори. З кожним найманим працівником або підрядником підпишіть контракт, де є пункт про передачу інтелектуальної власності на все, що вони створюють для стартапу. Не забудьте про угоди про нерозголошення, якщо маєте секретну технологію або базу даних, це збереже ваші ноу-хау. Якщо плануєте давати співробітникам опціони, теж оформіть це юридично через опціонний контракт. Так, паперів абсолютно багато, зате коли прийде інвестор або коли стартап полетить вгору, ви будете захищені і всередині, і ззовні. Ваше домашнє завдання зроблено і ніщо не гальмує розвиток. Помилка п'ята – нехтування податковими та фінансовими нюансами.
І останнє в нас про гроші, податки, бухгалтерія, фінансове планування. Часто у стартапів <laughs> очі, скажімо так, на лоб лізуть від одного з цих слів. Здається, та що там відкриємо рахунок десь і будемо продавати, потім розберемося. Але Європа славиться не лише ринками, а й складними податковими системами. Помилка не розібратися з податковою системою заздалегідь із податками, зборами в країні, куди ви будете заходити. В результаті ви можете або, наприклад, переплатити, або отримати штрафи. Ставки податку на прибутку в різних країнах відрізняються більше ніж удвічі. В Ірландії, наприклад, це може бути дванадцять з половиною відсотків, у Франції двадцять п'ять відсотків. Десь є пільги для стартапів, а десь жорсткі вимоги. Поширений промах – не зареєструватися платником П Д В при продажах по Європі. Продали ви в іншу країну товар чи софт, будьте ласкаві відзвітувати і заплатити VAT, інакше проблем не уберетеся. Або, скажімо, ви найняли команду в іншій країні і не знали про обов'язкові соціальні внески, теж борг накопичиться. Як підсумок, може з'ясуватися, що ваш стартап винен купу грошей податковим з різних країн. Тож, що робити в такому випадку? Фінансове планування і консалтинг. Перед виходом на ринок нової країни знайдіть толкового бухгалтера чи фінансиста або юриста, який знається на місцевих податках. Порахуйте всі витрати на рік вперед. Податки, зарплати, соціальні внески, оренда, щоб не було касового розриву. Майте на увазі правила трансфертного ціноутворення, можливі подвійні оподаткування між країнами. Тут потрібно уточнити, чи є між Україною і тією країною, де ви плануєте виходити, податкова угода. І реєструйтесь платником потрібних податків, наприклад, того ж самого П Д В, через систему One Stop Shop, тобто сплата податків по принципу єдиного вікна. Загалом, не лінуйтеся розібратися з податковими та фінансовими вимогами. Це така ж інвестиція в успіх, як і розробка продукту. Вихід на ринок Є С – це величезна можливість для українського стартапу, але й тест на зрілість. Юридична підготовка тут грає не меншу роль, ніж крутий продукт чи маркетинг. Уникайте цих п'яти помилок, захищайте свій бренд і інтелектуальну власність, оформлюйте компанію та угоди як слід, поважайте закони кожної країни, налагодьте юридичний фундамент у команді і слідкуйте за фінансовою дисципліною. Ох, як жартують бізнесмени, бізнес вбиває не ринок, його вбивають дрібниці, про які забули. Юридичні нюанси – це ті самі дрібниці, що насправді визначають долю вашого бізнесу. Сподіваюся, що цей огляд був для вас корисним і мотивувати не наступати на чужі граблі, вчіться на помилках інших і вперед до підкорення європейських ринків без юридичного головного болю.